Тарас, добре, так, щоб не затримати на годину, добре? Це
М?
Це комплексом?
А чому ти зупинились? Мама.
Зупинила міліція.
То, що ти хотіла.
Чого? Чому міліція зупинила?
Ну, просто показати документи, якщо не хочеш документи подивитися, поїхати.
А чому ще
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане будь ласка.
Підійдіть ближче, будь ласка, представтесь, будь ласка, нормально.
Даї собі від документа, будь ласка.
Покажіть свої документи. Не світіть в очі, будь ласка.
Ну куди має світити? Нічну машину оглядає.
В очі мені не світіть, покажіть документи свої.
В транспортному засобі.
Я можу їхати.
Нікуди.
Що-що?
Куди? Виходьте, ви перевищили швидкість, покажемо вам фото, відеофіксацію і складаємо протокол, вам покажу.
Давайте сюди фото-відеофіксацію.
Як я дам, якщо це не переносне.
Мене це не хвилює. Давайте сюди відео, фотофіксацію, ваші документи і значок. Швиденько, бо я не маю часу. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Ну, 3 години затримання адміністративне триває.
Якщо у вас... Не світіть в очі, будь ласка, бо я їду зразу, якщо ви перевищуєте свої повноваження, я зразу їду.
Я не свічу, бачите, вечір. Куди ви далеко не поїдете? Далеко не заїдете.
Будь ласка, принесіть мені докази, щоб я...
Ви мене чуєте уважно?
Бійся.
Це є стаціонарний пристрій, який знаходиться в автомобілі.
Давайте спочатку.
Як я його можу принести?
Мене це... Скажіть, будь ласка, мені норму правил дорожнього руху, за якою я маю...
Наказ 3 одиниці.
Що це таке?
Наказ 3 одиниці, який регламентує діяльність підрозділів Державтоінспекції ДПС.
А мене це не вчили в автошколі.
Фото, відеофіксація на стаціонарі в автомобілі знаходиться, на автомобілі.
Мене це в автошколі не вчили.
Заспокойся.
В автомобілі службовому.
Нічого, нічого буде.
Це фіксується. Тобто я зупиняю, вас проводжу, показую вам, складаю протокол.
Та мене це не вчили, немає ніякого такого.
Вас не вчили?
Ну скажіть, будь ласка, пункт правил дорожнього руху.
А що? Який пункт? Це не правила дорожнього руху.
А по чому ми можемо ще складати?
Діяльність, що регламентує діяльність Державтоінспекції. Який це пункт правил дорожнього руху? Ви порушили пункт 12.4.
Я ніякий пункт не порушив. Покажіть, будь ласка, докази мені.
12.4, перевищення швидкості. Ну, є у вас документи?
Я не шановний, у вас є документи?
У мене є. В службовому автомобілі.
Покажіть швиденько, будь ласка.
Ні, в службовому автомобілі. Пройдіть, я вам покажу.
Я викликаю 102. Давай мені, дай мені куртку.
Ні.
Все, дай я тобі.
Що так завжди так
Куртку дай мені швидко.
Ви завжди отак поводите себе?
Поховайте кров.
Де ваш значок взагалі?
А я завжди добре себе поводжу.
Як ви себе поводите?
Значок під жилетом.
Має бути на видному місці.
Ніколи. Він на курс.
Ніколи?
Що я зроблю, що сказав нам жилети носити, жилета закривати.
Я швидкість не перевищував.
Ви якби не перевищили, я ж не зупиняю. Я сказав, що в мене є докази.
У вас є докази? Покажіть, будь ласка, докази.
Конечно. Так пройдіть?
Покажіть, будь ласка, свої документи. Ви відмовляєтесь показати?
Ні.
Покажіть.
Ну, будь ласка.
Покажіть свої документи.
Ну, чекайте, я йду принесу.
Тілами.
Тримай, постав куртку. Я їхав якраз десь 80, не більше.
Я полу.
Тянка, не бійся, нема чого боятися.
Чого ти боїшся, Ділана, тихо.
Заспокойся.
Відділ міліції.
Добрий вечір, мені Славік потрібен.
Алло.
Славік, добрий вечір ще раз. Я вам телефонував щодо ДАІ.
Так, я слухав.
Ви дзвонили їм, зв'язувалися?
Так, я дзвонив йому, вони сказали, що вони зафіксували швидкість, хочуть зложити адмінпротокол. Це правда чи ні?
Ну я не перевищував швидкість, вони мене зупинили безпідставно, у мене, в принципі, є це на відеореєстраторі, а докази вони мені відмовляються показувати, документи також відмовляються показувати.
Ну, вони казали, що в них теж є це все на фарі, то все, що вони за рахунок чого вони хочуть. Ну, це ваше право, вони собі можуть зложити, ви можете не розписувати. Якщо ви маєте на відеореєстраторі ту всю фігню, то
Скажіть, будь ласка, Славік, можемо зафіксувати, я зараз так само, ну, наше спілкування фіксую, а ми можемо зафіксувати, що я телефонував у відділок і просив вирішити цю ситуацію?
ви як хочете вирішувати? Я не розумію. Зареєструвати повідомлення як що? Що вас зупинили працівники міліції чи що?
Ну, що виникла у мене конфліктна ситуація з ними, тому що я зараз буду їхати, і вони не підходять абсолютно до мене. Я маю право не підходити до них, тому що закон так говорить.
Я знаю, що ви маєте право в машині.
Ну, а вони мене просто залишили і не підходять. Я документи їм, звичайно, не давав, тому що в них навіть не було документів. І я просто зараз буду їхати. Якщо вони за мною поїдуть, то я хочу мати зафіксовану заяву в міліції, що я намагався вирішити цю ситуацію.
Розумієте?
Ви хочете, щоб вони вам віддали ваші посвідчення водія і щоб все було мирно, спокійно, так?
Ні,
Я так зрозумів.
ні, я їм не давав ніякі.
Щоб ви собі спокійно поїхали.
Я не давав їм ніяке посвідчення, бо в них не було приводу у мене забрати це. Просто вони, кажу, що вони до мене не підходять зараз. Я стою, вони мене зупинили і не підходять. Тобто я хочу зараз їхати. Якщо я поїду, вони за мною поїдуть, будуть мене доганяти.
Ви самі звідки будете?
З Франківська.
З Франківська?
Так.
А?
Так, з Франківська, Івано-Франківська.
З Івано-Франківська.
Так.
Ви хочете, щоб працівники міліції віддали вам посвідчення водія і ви поїхали додому, так?
А, Славік, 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 то вже нема, вони просто втекли. Поїхали. Вони взяли пару взяток та й поїхали далі. Добре, дякую, Славік, за допомогу, за нормальне ставлення.
Віддали вам посвідчення?
Ні, вони не забирали в мене посвідчення, все нормально.
А, ну, то все, як то кажуть, стало на своє місце, так?
Та, все нормально. Дякую, Славік, за нормальну позицію вашу.
Ні, та все нормально, що так, як то кажуть, розібратися на місці.
Ага. Добре, дякую.
Щасливо вам.
Дякую. І вам також щасливо. Гарної ночі.
Да, дякую.
А чого вони?